Ніколас Кейдж – це Голлівуд у чистому вигляді. Людина, яка виграла Оскар, знялася у культових бойовиках, а потім почала штампувати фільми так, ніби в нього на конвеєрі була власна кіностудія. Його кар'єра – це американські гірки. Від шедеврів і світової слави до повного дна, де виходили такі шедеври, які навіть на деяких сайтах не завжди вдасться знайти. Але головне, він завжди лишався Ніколасом Кейджем. І сьогодні ми поговоримо про те, як актор, що колись забирав Оскари, примудрився втратити статус зірки Голлівуду і перетворився на мем. А потім несподівано знову став не прям зіркою, але крок уперед точно зроблено. А поки лайк під відео, підписка на канал, можете ще завітати до телеграм-каналу та давайте починати. Ніколас Кейдж народився у справжній кінематографічній сім'ї. Його дядько – це легендарний режисер Френсіс Форд Коппола, автор «Хрещеного батька» та «Апокаліпсису сьогодні». Але юний Ніколас зовсім не хотів, щоб його кар'єру сприймали як родинне протежування. Саме тому він змінив прізвище Коппола на Кейдж на честь супергероя Люка Кейджа з коміксів Марвел. Так він вирішив довести усім, що зможе пробитися самостійно. У 80-х Кейдж активно шукав свій шлях у кіно. Його ранні ролі були доволі різними: від романтичної комедії «Дівчина з долини» до камео у «Бійцівській рибці» та «Клубу Коттон», стрічках його дядька. Справжній прорив стався з фільмом «Влада місяця», де він зіграв разом з Шер. Цей перформанс довів, що Кейдж здатен бути не лише кузеном великого Копполи, а й повноцінним самостійним актором. За цю роль він отримав номінацію на «Золотий глобус», в той час як Шер зняла собі окреме приміщення для всіх нагород того року. У цей період актор також експериментував із комедіями та драмами. Виховуючи Аризону від братів Коенів, показала його в абсурдно комічному ключі, а «Поцілунок вампіра» став мемним ще задовго до появи мемів завдяки його абсолютно божевільній акторській грі. Кінець 80-х, початок 90-х зробили з Кейджа актора, який завжди ризикував. Він міг обрати якісь дивні проекти, так і такі, що приносили йому справжнє визнання критиків. І цей шлях привів його до найважливішої точки в кар'єрі – фільму «Покидаючи Лас-Вегас», який подарував йому Оскар і статус актора світового рівня. Здавалось би, після такої перемоги Кейдж міг піти вже визначеним шляхом, але робить кар'єрний поворот, який приніс йому ще більшу славу. Голлівуд шукав нового екшн-героя, і Ніколас Кейдж раптово став ідеальною кандидатурою. У 96-му році виходить «Скеля». Разом із Шоном Коннері Кейдж створює дует, який зробив цей бойовик культовим. Глядачі звикли бачити в подібних фільмах Брюса Вілліса чи Сільвестра Сталлоне, але Кейдж привніс щось нове – інтелігентного, трохи чудернацького героя, який втягується у вир вибухів і перестрілок. А вже наступного року на екрани виходять одразу два суперхіти, які зібрали по 200 з гаком мільйонів кожен: «Без обличчя» та «Повітряна тюрма». У цей час він стає справжнім касовим магнітом. Його фільми збирають сотні мільйонів, а сам він входить у список акторів, які отримують найбільші гонорари. Кейдж був усюди. Трилери «Очі змії 8 мм», Любовні драми "Місто янголів", мелодрама комедії "Сім'янин", просто драми "Воскрешаючи мерців" Скорсезе, екшени "Викрасти за 60 секунд", воєнні фільми "Ті, що говорять з вітром" Джона Ву. Правда, це скоріше спойлер до подальшої кар'єри, адже це був суцільний провал як по зборах, так і по відгуках. І це не все, що вийшло у нього за 4 роки з 98 по 2002 рік. Майже всі фільми були касово успішні, а Кейджа знав увесь світ. У 2002-му він також грає у стрічці "Адаптація", і ця роль приносить йому другу номінацію на "Оскар". Це без перебільшення одна з найкращих його робіт. Подвійна роль, іронія над собою, складний сценарій Чарлі Кауфмана. Кейдж показав, що залишається великим актором. У 2004-му виходить один з еталонів жанрового кіно про розумних людей, які повинні розгадати якусь всесвітню таємницю, змагатись з бандюками, а в кінці знайти якийсь скарб. "Скарб нації". Ще з помітних ролей це "Збройовий барон", серйозна драма про торговця зброєю. Кейдж отримав багато похвал, а фільм згодом став культовим. Цей довгий період — це вершина його кар'єри. Він мав безліч нагород та номінацій, статус екшн-героя і популярність серед глядачів. Здавалось, що Ніколас Кейдж стане легендою, що буде до років 70 стабільно зніматись у різних проєктах першого ешелону. Але, звісно, і провали не оминали його стороною. Зовсім скоро голівудський тріумф перетвориться на низку дивних виборів, фінансових проблем і безкінечних мемів. Другу половину нульових можна назвати епохою дивного Кейджа. Він все ще приваблював великі студії, що могли виписати його фільмам великий бюджет, і вони це навіть виправдовували. Однак якість самих фільмів нагадувала американські гірки. "Плетена людина". Цей фільм став першим справжнім ударом по репутації Кейджа. Ремейк культового британського хорору перетворився на фарс. Фільм став уособленням того, як не треба робити ремейки, а ще подарував нам ось цю сцену.
Oh, no, not the bees! Not the bees! Ah!
Примарний вершник. Марвел ще не був тією гігантською машиною, що зараз, але комікси вже й тоді збирали непогано. А тому Примарний вершник мав шанс стати новою культовою франшизою. Але замість цього глядачі отримали пафос, дивні спецефекти і Кейджа з палаючим черепом, який виглядав радше смішно, ніж страшно. Хоч стрічка зібрала непогані гроші у прокаті, однак не таким має бути початок франшизи. Скарб нації, книга таємниць. Але не все було так погано. Продовження Скарбу нації стало гігантським хітом, зібравши майже півмільярда доларів. Кейдж усе ще міг бути успішним, особливо у пригодницьких фільмах для сімейної аудиторії. Дісней навіть планували третю частину, яка досі ще й не вийшла. Однак розробка наче таки вже почалася. Небезпечний Бангкок.
Фільм міг стати звичайним прохідним бойовиком з бюджетом 45 мільйонів, але на виході ми отримали суміш кліше, дивних екшн-сцен і Кейдж з абсолютно порожнім поглядом та дивною зачіскою, яка виглядала більш небезпечною, ніж увесь фільм. Критики рознесли фільм. На томатах жалюгідні 9%. Глядачі також не оцінили, і стрічка провалилась у прокаті. Знамення. Фільм починався як цікавий науково-фантастичний трилер, апокаліпсис, числа, пророцтва, але фінал зі зловісними інопланетянами викликав сміх і нерозуміння. Критики назвали його дивною сумішшю філософії та безглуздя, а у касі він став величезним хітом, зібравши 200 мільйонів. Інколи так трапляється. Поганий лейтенант. А от тут Кейдж раптом нагадав, що колись його вважали геніальним актором. У режисера Ворнера Герцога він зіграв корумпованого копа, який балансує між жорстокістю, наркотиками і божевіллям. Роль вийшла настільки химерною, що критики були у захваті, але глядач фільм проігнорував. Друга половина 2000-х – це час, коли Ніколас Кейдж розривався між двома світами. Він ще міг зніматись в успішних блокбастерах, але водночас уже обирав проєкти, які нищили його репутацію. І саме тут заклався фундамент падіння 2010-х. Борги, дивні ролі і ярлик актора, який бере все підряд. Розпочалось все не так і погано, та навіть скромно по міркам Кейджа десятих років. Пипець 2010-го Меттью Вона, не побоюсь цього слова, став маленьким культурним феноменом, який відкрив або просто показав світу декілька молодих акторів, які згодом стануть великими зірками. Але на той час головним продаючим актором фільму був Ніколас Кейдж. У цій чорній супергеройській комедії він зіграв харизматичного мстителя, який виховує доньку кілера. Роль була майже пародією на Бетмена, але саме ця іронія і підійшла Кейджу. Він грав дивно, перебільшено, але цього разу це працювало в плюс. І хоч це була одна з його найкращих ролей в тих роках, але був нюанс. Це була роль другого плану, не головна. І саме це показувало, що Кейджа вже не сприймають як актора, здатного тягнути такі фільми на собі самостійно. Учень чаклуна. Тут же ситуація протилежна. Дісней хотіли зробити нову пригодницьку франшизу, де Кейдж грає могутнього мага, який бере під крило простого студента. Бюджет понад 150 мільйонів, продюсери ті ж самі, що у «Скарбів нації», здавалось би, формула успіху. Але вийшло інакше. Фільм виглядав як дивний мікс Гаррі Поттера та Персі Джексона. І Кейдж у перуці не викликав довіри як мудрий наставник, а сценарій був настільки шаблонним, що ніхто не захотів продовження. Каса ледве відбила витрати, і замість старту нової серії Дісней отримав ще один дорогий експеримент, який ніхто не згадує. А шкода. Потенціал був. 2011 та 2012 роки були надзвичайно плодовитими. Відразу 5 фільмів та відразу майже 5 провалів.
Час відьом. Це мало бути похмуре середньовічне кіно, але вийшло суміш дешевих спецефектів, дивного сценарію і Кейджа, який виглядає так, ніби сам не розуміє, куди потрапив. По зборам вийшов в нуль. Скажені перегони. Тут Кейдж уже відверто грає в гіпербожевільному стилі, по сюжету він тікає з пекла, аби помститись лідеру сатанинського культу. По зборам провалився, відгуки були наджахливі. Голодний кролик атакує. Трилер про чоловіка, який заключає угоду з таємною організацією та виконує для них різноманітні жахливі завдання задля помсти. Ідея непогана, але реалізація бажала кращого. По зборам провал, по відгукам жахливий провал та номінація на «Золоту малину». Що приховує брехня? Тут Кейдж зіграв бізнесмена, якого разом із родиною беруть у заручники. Поруч Ніколь Кідман, і здається, що фільм мав би бути хоча б трохи цікавим. Але вийшло так нудно і передбачувано, що стрічку навіть не випустили у широкий прокат в кінотеатрах. Одразу відправили на DVD. Як ви вже зрозуміли, тотальний провал. Примарний вершник. Дух помсти. Сиквел супергеройського фільму, який мав шанс виправити помилки першої частини, але вийшло ще гірше. Сюжет хаотичний, візуал дешевий, а Кейдж переграє настільки, що виглядає це як пародія. Відгуки жахливі, але нарешті по зборам вийшли в плюс. І ось тут треба зупинитись і поговорити про те, чому сталося таке різке тотальне зниження якості проєктів Кейджа. Причин дві. По-перше, фільми з Кейджем почали сильно провалюватись у прокаті, і Кейджа перестали запрошувати у великі студійні проєкти. Його ім'я вже не продавало квитки, а отже лишався лише другий ешелон – незалежні трилери, DVD-релізи та навіть малобюджетні китайські чи болгарські стрічки. Звісно, може виникнути питання, а чому ж він погоджувався на такі ролі? Адже десятиліття до цього він був доволі успішним актором і точно встиг стати мільйонером, а тому міг би просто сидіти і чекати вигідних пропозицій з цікавими ролями. Але саме в цей час викрилась інша сторона Кейджа. Він в житті виявився надзвичайним марнотратом і протринькав майже усі свої статки, зароблені в 90-х та 2000-х. Він мав десятки маєтків, серед яких замки у Європі, приватний будинок на острові, колекцію коміксів на мільйони доларів, колекцію кісток динозаврів та інших дрібниць, які коштували як 10 років роботи. Коли настав кризис, у нього виникли величезні мільйонні борги, і Кейдж був змушений продавати своє майно. А щоб закрити цю діру, він погоджувався на будь-які пропозиції з Голлівуду чи міжнародного кіно. Колишні фінансові консультанти Кейджа судилися з ним через безповідальні витрати, а він із ними через погане управління грошима. Ці процеси ще більше виснажили його гаманець і змусили погоджуватись на ще більшу кількість фільмів. І у зв'язку з тим, що для покриття боргів йому треба було заробляти і зніматись у якомога більшій кількості проєктів, він поступово отримав репутацію божевільного дядька, якого точно не можна побачити у серйозному фільмі. Тому, можливо, його хотіли б запросити на велику роль, однак глядач вже просто не сприймав його серйозно. Тому з 2012 року Ніколас Кейдж занурився у справжній третій ешелон кінематографу.
І ми б з вами ніколи не дізнались про існування таких фільмів, як «У вигнанні», «Заплати привиду», «Людина людині вовк», «Крейсер Індіанаполіс» чи «Місія неадекватна», якби там не було Ніколаса Кейджа. Проблиски надії, звісно, траплялись. Роль другого плану у Сноудені, Менді, хоч і провалився, але усіма був прийнятий як крок уперед від Кейджа. Також були ролі у мультфільмах «Сімейка Крутс» та «Людина-павук крізь всесвіт». Останній так взагалі можна назвати головним проєктом десятиліття. Завдяки ньому він отримав шанс знятись у серіалі «Людина-павук Нуар», в якому зіграє вже наживо персонажа з мультфільму. Але в цілому десятиліття виявилось безкомпромісним провалом. І здавалось, шансів на повернення немає. Однак Кейдж раптово для усіх почав штампувати фільми, які не соромно навіть у свою фільмографію занести. Драма «Свиня», яка встигла поїхати на ряд другорядних премій, в цілому отримала дуже схвальні відгуки. Фільм жахів «Довгоніг», який вдесятеро окупив свій 10-мільйонний бюджет, комедійний жахастик «Ренфілд» з бюджетом 65 мільйонів, де Кейдж зіграв Дракулу. Фільм, звісно, провалився по всіх фронтах, але про нього хоча б хтось чув. Трилер «Серфер», який дебютував в Каннах, де в тому числі хвалили акторську гру Кейджа, та нарешті нестерпний тягар величезного таланту, де Кейдж зіграв Ніколаса Кейджа, актора, в якого кар'єра пішла на дно, і він йде підзаробити грошенят, провівши пару днів з навіженим мільярдером Педро Паскалем. Хоч фільм і провалився у прокаті, однак кожен з вас точно хоча б бачив одну сцену з нього.
But you've gotta make your own kind of music.
Так, тут Кейдж знову став мемом, проте вже свідомо по своєму бажанню. Звісно, у цьому десятилітті продовжували виходити продукти, зняті на камеру. Наприклад, «Тато зі спецназу», який зібрав по всьому світу 700 тисяч доларів при бюджеті в 20 мільйонів, чи «Стрільці», які отримали на томатах 5% свіжості. Однак без цього вже, напевно, кар'єра Кейджа не зможе продовжуватись. Борги самі себе не сплатять, та й у дійсно велике кіно потрапити важко. Проте нарешті в актора почали з'являтись проблиски надії, а саме фільми, які навіть можна подивитись в українських кінотеатрах, а не лише на всіляких сумнівних сайтах з одноголосим перекладом чи взагалі лише з субтитрами. Ніколас Кейдж – це взагалі унікальна особистість. Про нього неможливо сказати, що він кудись зник, адже його всі ці роки продовжували пам'ятати. В той же час його кар'єра не відродилась після однієї-двох успішних ролей, тому його особистість не попадала у відео, куди вони зникли, чи актори, яких врятував один фільм, тому що Ніколас Кейдж гідний власного, окремого, унікального відео.